Сказати коротко для присутніх тут. Дві речі. Перше, важливе – це інституційна спроможність. Пан Михайло теж вже про це згадував. Ми будуємо інституції. Ми розбудовуємо інституції, яких в нас ніколи не було. Виплатна агенція, через яку будуть надходити кошти українським виробникам. Ми вибудовуємо зараз систему збору даних, тому що без неї дуже важко приймати рішення. Це система, яка зараз називається F S D N, вона буде F S D N у нас через декілька років. Вже зараз ми розпочали пілотні проекти, ми шукаємо точки, як збирати цю інформацію, де у нас виникають проблемні питання. В цьому році ми плануємо, що п'ять регіонів будуть працювати над впровадженням цієї системи в Україні, а в наступному році ми хочемо, щоб ця система охопила усю Україну. Такі у нас трошечки, можливо, амбітні плани, але я впевнений, що ми з цим справимося. Ми працюємо над системою поширення знань. Коли ми говоримо про стандарти, ми говоримо про вимоги Європейського Союзу, ми розуміємо, що виробнику потрібно звідкись брати ці дані. І ось, власне, система, платформа АКІС, яку ми плануємо запустити вже в цьому році, ця платформа якраз буде спрямована на те, щоб виробники, науковці, освітяни, які працюють в аграрній сфері, могли обмінюватися ідеями, і там же ж ми могли доносити ідеї як державні службовці до фермерів. Це буде така досить цікава дискусійна платформа, платформа, на якій будуть розміщено багато інформації по вимогах і де навіть виробники між собою зможуть спілкуватися.